Так, що ж, всім привіт, народ, з вас підписуйтесь вподобайка, ми продовжуємо грати за Чилі, за державу Мапуче. Тепер вже за державу Мапуче. Моя, так, тут мета позвільняти всі поневолені... Так, всі поневолені народи. Але для цього в якийсь момент мені доведеться... Уху-ху-ху. Канадський, ой, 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 ой. Я... Ні, ви просто... Я потім це все зможу зробити національними землями. І те, що мені, коротше, це прям прекрасно. Але і складновато одночасно. Але нехай так. Зараз же я виправдовую мету війни на Панаму. Готуюсь до того, щоб з нею воювати. Мені б ще більше людських ресурсів. Ось це те, чого мені прям не вистачає. Ще більше людських ресурсів, скоріш за все, я потім буду брати двадцять військово, відсотків військовозобов'язаного населення, коли вже буду воювати з союзниками. І створю собі величезну армію, бо мені не вистачає. Бо мені прям сильно не вистачає людських ресурсів. Бо ось я зараз ще двадцять чотири дивізії роблю, і в мене сім тисяч лишається. А ну, а якщо я хочу воювати з союзниками, мені треба неймовірна кількість військ. Але коли я буду воювати з союзниками, мені в пріоритеті буде... Хм. Як тільки я почну воювати з союзниками, мій пріоритет буде саме Панамський канал для початку. Потім ось цей маленький регіон Бразилії, ось тут. Один з пріоритетів буде. І ось тут північ. Тут же в Середній Америці... Хм. І південь Мексики взяти таким якимось проривом. Було б дуже... А, ні, ось, мені це треба буде зробити дуже швидко, поки вони не підводять свої війська. Швидко, ефективно, і це просто неймовірно складно буде. Так, ну відправлю я навряд чи прям всі дивізії свої на висадку. Скільки встигну підготувати, стільки відправлю. Так, мій флот. Ой, не супровід конвоїв, а ось так. Підтримку висадки. О, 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 знову вільні фабрики. Я... Ну, блін, території, які прям я контролюю, вони дуже хорошо вже забудовані. Можна те, що я бачу. Нехай ти, ти і ти. Ось ці три регіони. Буенос-Айрес. Два військові заводи. Сюди фабрику і військовий. А сюди просто військовий. Все. <laughs> Так. Панама готова? М-м. Та й, судячи за все, можна не паритись і одразу на Коста-Ріку робити. двадцять п'ять днів. Я думаю, я з Панами за двадцять п'ять днів впораюсь вперед. Так, ви. Від'єднаю вас двох, бо ви чомусь не натреновані. Я думав, я тільки натренованих сюди поставив. А, стоп. Це спочатку зупинити треба. Від'єдную. сорок два. З вас шести є ще не натреновані. Давай ще мінус одного. тридцять п'ять. І ще мінус одного. Ну, три дні, окей. Три дні почекаємо, щоб вже не занадто маленькою кількістю дивізій піти. Ну і може вони капнуть чисто від самої Панами. Ще подивимось. Так, все. Висадка поплила. А, та воно просто капнуло. Стоп, що? Панама вступила в союзники, я сподіваюсь, вона встигне капнути до того, як всі інші вступлять в війну. Бо я не готовий був до цього. Це було занадто несподівано. Ух! Фух!
Ух, так. Зараз п'ять кроків пропущу. Беру саму Панаму. Беру їх флот. Фу. Це було дуже небезпечно. <laughs> Тут дуже хорошо, що я максимально швидко їх захопив, що не встигли союзники вступити в війну. Про- просто не встигли захистити їх так. Коста-Ріка. Тобі гарантії ніхто не дає, прекрасно. Це було дуже небезпечно, бо я не готовий, поки що не готовий до війни з союзниками. Ой, я в когось взяв. Ого! Хтось зробив собі. Це що в нас? Лінкор? Чи крей? Коротше, корпус важкого корабля. Так, і в нас тепер є нормальний прохід на північ. Ой, як хорошо. Це, це було дуже небезпечно. Я тепер перед тим, як йти на Коста-Ріку, збережусь. Бо це було прям дуже небезпечно. Це було максимально небезпечно. Так, ППОшка нова, тримайте. Ще покращу ППО. Так, але якщо я ще хочу країнки позвільняти, то це, це найближче тільки Гондурас, Нікарагуа, Сальвадор. Гондурас на Кор-, Нікарагуа це буде окрема країна, і Сальвадор буде окрема країна. У мене є якісь бонуси від ненаціональних земель. Так, виконано. Перевіряю, чи ніхто не гарантує виправдати мету війни. Зберегтись. Бо знову ж мене дратує, коли мене не попереджають, що буде війна з союзником. Типу, якщо буде війна з союзником, я взагалі по-іншому все зроблю. Так, але зараз... Давайте. Тут головне, знову ж, навіть якщо вони в союзники вступлять, головне швидко все зробити. Е, що це за... Як мене дратує, що це за просто переброска? Переброска сил. Все, вони капнули, мені цікаво. Я одинадцять втратив, вони дев'ять тисяч. Ну що ж, я в кінці встиг ще добити їх. Так, забираю всі човники. Затвердити. Так. Тут буде ще прикольніше, бо тут вже декілька провінцій можна за декількох атакувати. Ще швидше розберемо їх. Що тут можемо покращити? Давайте протитанкова атака бронебійність, тому що так чи інакше ми почнемо воювати з союзниками. У, сталь. У тебе більше не купити, у інших то... США. Та давай США закуповувати сталь. Так, націоналізація міді прекрасно тут. Атака бронетанкових дивізій. Ураховуючи те... Блін, але мені бронетанкові дивізії ще довивчати доведеться. Так, продуктивність заводів. Ну, прогрес, прор... Так, погнали. Щось непогане відносно там. Падіння Ленінграда, як байдуже. Блін, головне піти воювати проти союзників, поки Німеччина ще жива. Бо один на один з союзниками я не хочу мішатись. Але це скоро, ми скоро підемо воювати з союзниками. Я думаю, ще дванадцять можна. Можу собі дозволити ще дванадцять дивізій зробити. Почати робити. Вони тренуються просто дуже довго в мене через... Ех, через виклик. Блін, щоб всі порти поперекривати, але я не потягну перекривати всі порти. Який жах. Навіть по одній дивізії на всі порти мої поставити, це вже багато. О, скоро сорок третій рік. Я почекаю сорок третій. Падіння Баку та байдуже. Так, Нікарагуа готова? Одразу Гондурас. Насправді так кажучи, Гватемалу можна було б і не захоплювати теоретично, щоб тримати її як такий міні-плацдармік. Так, оголосити. Ви сюди, ви сюди. Погнали. Швидко заходжу в столицю. Поки вони там до союзників не вирішили приєднатись. Вперед, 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 вперед. Швидше. Ну, є. Дякую.
Гондурас ти наступний, а Гватемалу, напевно, я поки що не буду атакувати. Так, так. Трохи флоту. Завжди, завжди вдячний за флот. Навіть враховуючи те, що там небагато флоту я забираю. Але це хоча б щось. Я ціную будь-який внесок в нашу перемогу. Я отримую нуль цілих три відсотки з ненаціональних територій. Зі збільшенням виклику там більше навіть будемо отримувати. Хоча, давайте краще я не буду... Коротше, я чекав сорок третій рік, щоб взяти промисловість, але в мене з промисловістю і так все гаразд. Я краще в піхотку качнусь. Хм. Зі збільшенням виклика в мене буде більше з ненаціональних територій. О, стоп, що? Я вже можу визволити істоамериканський народ? А тут не обов'язково мати Панаму? Блін, а це хорошо. Істоамеринський. Так, п'ятдесят шість тисяч в мене людських ресурсів, а якщо я ось це зроблю, то в мене буде вісімдесят тисяч. Ну це тому, що гарнізони тепер тут не треба тримати. Ви що, тут ще не натреновані? Ще ні. Але це прикольно, що мені не, цей, не зобов'язали мене брати Панам канал. Панамський. Панамський канал. При цьому це все одно національна територія. Я потім собі Панамський канал також як національну територію отримую. Ха-ха. Так, давайте протипіхотна атака, прорив. Так, одну раз виконано Ель Сальвадор. Голосити. Погнали. Сюди, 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 сюди. І чи ж далі. Все, погнали. Це буде швидко. Так, стоп, що? Все нормально? Ти в союзники вступив. Ти встигнеш капнути до того, як вони вступлять проти мене? Ні, Вашингтон вже вступив проти мене в війну. Значить, і Бразилія скоро вступить. Все. Тоді завантажити. А вже ж я зберігся, а вже ж я зберігся. Як би вам це не подобалось, просто прийміть це як факт, що я зберігаюсь. В такому випадку, якщо ми зараз опинимось в такій ситуації, мені треба підготуватись до війни з усіма. Насправді, ось цю територію можна здати. Все одно, бачите, нема, нема залізпостачання нічого. Її можна здати, нехай вони сюди заходять, нам потім легко буде її повернути. Цю територію ми здамо. Нам треба буде швидко взяти Гондурас. Ось тут укріпитись і ось тут. І то ось тут дуже мало дивізій потрібно буде. Так, треба подумати, як це все краще організувати. У нас є ось ця двадцять чотирка. Давайте, ну, дванадцять дивізій вистачить навіть для того, щоб швидко винести. Давайте так видалити всі накази. дванадцять дивізій сюди, цього вистачить, щоб швидко вас винести. Інші дванадцять дивізій можна розподілити сюди, нехай чотири дивізії ось тут встає. І може було б дуже хорошо, якщо б ми прорвались до найближчого вузла постачання, якщо я не помиляюсь, він ось тут. Так, і всіх інших поставити сюди. А, що я зробив? Ще раз, половина. Сюди. Цього вистачить. Чотири в ці дві провінції. І далі пробіжатись до вузла постачання. Знову ж, на Бразилію я швидко оголошу мету війни, і це буде швидко. Вони не встигнуть, якщо в них війська десь в Європі, зараз вони не встигнуть їх підвести. Так тут також кудись, кудись сюди, по Амазонці пробіжатись. Тридцятка дивізій. Моя тридцятка якісних дивізій беззаперечно буде стояти ось тут. А там вже подивимось, що ми зможемо зробити, що не зможемо. Також я б такий, щоб для кількості одразу повикликати додатково всі ці дивізії, і, можливо, навіть Не натренованими поставити на портах. Так, коротше, ось це ми здаємо на початку. Ось це здаємо. Відносно швидко заходимо в Гондурас і швидко намагаємось пройти по Бразилії. Я... Ні, я на натренованій дивізії дістану. І вони будуть також відповідальні за наступ на Бразилію.
¿Listos para avanzar?
Бо тут треба буде максимально швидко і максимально якісно це все робити. А ці дванадцять подіставати і можна відправити, почати закривати з верхніх портів. Бо, блін. Окей. Я хочу, щоб ви були в швидкому доступі в мене. Тому я вас дванадцять дістану в окрему армію, і ви просто тут стійте, тренуйтесь.
¡Escuchen!
Все ось так. Ось такий план. Погнали. Всі швидко займайте свої позиції.
¡Órdenes!
Флот. Я не готовий ризикувати флотом, тому відведу його поки що. Так, тут ще парочку натренованих угруповувань є. Так, за свої маріонетки можна не хвилюватись. Їх чіпати не будуть, завдяки цьому я зменшу кордон. На Бразилію також потім понастворю маріонеток, на яких, сподіваюсь, будуть хоча б захищати свої порти. Так, ще покращу арту. Хоча ні, краще швидко дійти до нової П П О і починати виробляти. Так, зараз чекайте.
¡En fila!
Чекаємо, чекаємо, чекаємо. О, нова, нове піхотне обладнання. Ммм, просто мінус, мінус залізо. Хоча не так погано все. Я ще й бразильське залізо заберу. Сподіваюсь, у вас є щось? О, непогано. Шкода, що ось тут заліза нема. Але нормально, я Бразилію захоплю, зроблю там маріонетку, і у маріонетки буду закуповувати залізо. Так, я взяв... Який фокус взяв? А, ось. Застосувати Фамає? Давайте тут війна на суші плюс. І військовий завод додадуть, що, справді кажучи, не так важливо для мене. Так, і <laughs> на Сальвадор мета війни також готова. Та почекайте, почекайте. Так, відновлюйтесь. Тут важлива швидкість буде. Все, я готовий. Вперед. Вам зняти тренування вперед. Як тільки будете готові, літіть просто максимально швидко. У мене, до речі, тут є якийсь експерт? Нема. А з тебе можна зробити? З тебе не можна зробити піхотного експерта. Дуже прикро. Але окей, погнали. Я готовий. Оголосити війну. Оголосити. Погнали. Давайте, рано чи пізно війна з союзником мала б статись. Блін, буде трохи обідно, якщо зараз по ітогу вони не вступлять в союзники. А я підготувався. О. <laughs> Хі-хі. Він в останній момент приєднався, але він не встиг. Він капне до того, як хтось його почне захищати. Окей, дякую. Висунути вимоги. Затвердити вийти. Окей. Трохи дратує, але нехай. Так, на Сальвадор встаньте. Гватемала. М-м. В такому випадку я поки що Гватемалу не чіпаю. Так.
Міскітський народ я поки що не створюю, я створю його після того, як захоплю Сальвадор. І в мене тут буде повністю безпечна зона, яку навіть захищати не доведеться. Що, встали? Блін, тут може бути складновато навіть. Давайте почекаю планування. І навіть бонус візьму. Так, окей. Збережусь. Ну, в них, насправді кажучи, дуже неякісні дивізії. Що там, чиста піхотка. Чиста піхотка мене не лякає. Але вони довго будуть триматись завдяки холмам, завдяки рельєфу. Але ми не будемо давати їм навіть відновлюватись. Я навіть ось так візьму. Вимушена атака, це бонус для наступу ще додатковий буде. О, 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 о. Так, прорив. Прорив плюс шість відсотків, а вже ж беру більше прорив, дорожче виробництво. Їм кінець. Просто це дуже ідеальна ситуація буде для війни з союзниками, якщо ось тут буде у нас маріонетка, ось тут маріонетка, які не будуть в війні. Будь ласка, швидше, швидше, швидше. Да, вони тут дуже багато втрачають. п'ятнадцять тисяч я нуль втратив. Я, я не нуль втратив. А якщо нуль, то це цікаво. Знаєте, чисто артилерію зараз воюю. У них бонус на захист ще. Ну, бонус на захист не вічний. Є. Те, що я зараз взяв Сальвадор, це найкраще, що може бути. Затвердити і вийти, окей. Так, все. І поки що на цьому ми зупиняємось. На Гватемалу я вже не йду. Бо щоб мені тут щось зробити з Гватемали, мені доведеться ще і на Мексику йти. Тому я поки що роблю ось так. У нас є, з'являється Москітське королівство і держава на... Як там там? Наува. Далі вже, якщо ви подивитесь, то тут... Так, інтегрувати острови це висаджуватись доведеться. Ну, не так цікаво. Тут, так, для цього, для цієї держави потрібна Бразилія. Для цього визволення потрібна Бразилія. Для цього Мексика. Інтуїнський уряд, інтуїнський народ. Ой, це далеко на півночі. Це британці. Бразильський уряд — це Бразилія. Тут також північ Бразилії. Да, тут ще також Бразилія. І американці. Коротше, нас, наша, наша мета. Моя мета. Так, ви. дванадцять. Відкріпити. Я на початку думав здавати ці провінції, але тепер ні. Ми їх не будемо здавати. Моя мета взяти швидко ось тут. Ось тут всі землі. А тут якийсь умовний захист поставити. Три дивізії на захист. Так, якщо що, ну, ви всі отримаєте постачання вантажівками. Так. І тепер ну, було б непогано. А, ну, так чи інакше нас союзники чекають. Ти. Я. Забираю війська. Своїх маріонеток. Усі війська. Сюди. Я буду дуже вдячний, якщо ви перекриваєте мені порти. Я просто трохи спокійніше себе буду почувати. Бо це дуже тупо, коли маленькими висадками висаджуються і створюють проблеми. Коротше, захист, захист хоча б від якихось мінімальних висадок. Північ в тому ж рахунку. Я не хочу, щоб висаджувались. Бо тут поруч Британські острови, а ви, і вони можуть висадитись. Так, все, маріонетки, дякую, я вас не, не примусив до війни, але свій внесок ви також будете робити. Тримайте генерала. О, фабрика. Ну і в якості вибачення можу забудувати вас інфраструктурою. Тебе я вже підбудував непогано. На, тримай ще нафту, на. А також тримай інфраструктуру в якості вибачення.
В такому випадку ви дванадцять. Ну окей, ви дванадцять будете для швидкого реагування на висадки, якщо хтось вис... кудись висадиться і все ж таки зроблять щось, то ви необхідні будете. Або поки що приєднайтеся сюди до основного фронту, а потім, якщо що, вас звідси зніму. Так, все, нехай всі встають. Ой, ще у вас є війська. І у вас є війська. Ви просто приєднайтесь сюди. Окей, двох розформую. Все в деяких, в деяких портах навіть по дві дивізії буде стояти. Коротше, такий якийсь умовний мінімальний захист. Ну ж, тут дуже сильно хочеться розраховувати на те, що ми несподівано підемо на Бразилію і швидко з ними розберемось. Бо занадто великий кордон. Типу, щільний кордон я можу тримати завдяки якості своїх дивізій, але такий широкий кордон, як з Бразилією, тримати буде неймовірно складно. Але ми молодці, ну, типу, ми вже багато зробили. Потім ще тут зробимо когось. Але прикол в тому, що тут же ця маріонетка буде одразу і в війну вступить. Тут прикол цих маріонеток те, що вони в війні не будуть, і мені не треба буде їх контролювати. Що ж, по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри, а особливо ви зможете знайти War Factory, гра, яка вийде тільки через півроку, але вже прекрасно виглядає, а уявіть, як вона через, ще через півроку буде виглядати. І тому ви додайте її до бажаного, це мене неймовірно підтримує, прям неймовірно підтримує. Найбільше мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі також неймовірно мене підтримують. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!